Всі тварини появляються спонтанно. Там, де я його забирав, йому було 7 років, так якби вже рік він у нас. Пошли, Мойсей, пройдемося. Якщо я прийду і його не поласкаю, а почну там до когось мазатися, з кимось там гарно говорити, а до нього не підійду першого, все. Вуха вниз, голова вниз, вже до нього Мойсей, Мойсей, він вже на тебе не реагує. Появився віслюк, хочеться, щоб йому була пара. Це наша віслючка Фіона, їй так само вже 8 років. Зараз на 8-му місяці, як буде все добре, то на Різдво зробить нам подарунок. Пузатік наш. Не хочеш встати? Красотулька моя. Відносно коней вони набагато менше їдять. В день там з пів літри вівса і там жменька сіна і може якийсь бурячок. Це наш понік, звати Марсік. Він трошечки такий з характером, тому що ним не займалися. Він просто гуляв з конями так в полі, в лісі. Так як вони були в одному господарстві куплені, якщо я його вивожу, ця шнурочком іде. Якщо тільки ту виведу, Мойсей йде за нею. За професією я тракторист, працюю будівельником, але люблю тварин.
Живемо зараз в селі Селець Зимнівської громади, а переїхали ми рік тому з міста Володимир. Просто стало мало місця. 6 соток в місті, і тут 25, і плюс гектар додатково в оренді. Вже є де розгулятися. Це як кохання з першого погляду. Ми глянули один на одного і зрозуміли, що це наше місце.
Коли ти любиш тварину і маєш бажання, то воно буде примножуватися і воно буде появлятися. Можна не раз щось собі не купити, а купити якусь нову тваринку.
Займається цим хобі, можна сказати, 13 років. Скільки ми одружені, весільний подарунок батька були кролики. <laughs> Ось, і з того часу вже це все розвивається.
Кроликів в даний момент в нашому господарстві є 9 порід, близько двох сотень кроликів. На літо поголів'я зменшується, щось розпродається, але не примножується. Є породи, які більш предназначені для м'яса, більш для декорації, виставкові. Так як я є учасником клубу кролиководів в Україні, то їздимо на виставки. Кролик невеликий, він досить рідкісний в Україні, їх наразі ніхто не має. Цей називається голландський. Половинка його повинна бути чорна, половинка біла. Тихо, тихо, маленька. От такий цікавий. Кролик називається породи Рекс. Тут важливе його забарвлення. Я зараз вам покажу ще одного. Це та сама порода, тільки інший окрас. Найважливіше от в кролику, конкретно цієї породи, це його шерсть. Є така порода саландер.
Як сіамський котик. Він був на виставці в минулому році, здобув нагороду. Він має гарно стояти в стоїчці. Це порода декоративна. Називається гермелін голубоокий. Як правило, всі білі кролики, вони мають очі червоні. Конкретно ця порода має очки голубі. В ньому дуже важливо, щоб він мав чим коротше вушко. Моя доня Настуня завжди мене послухає, допоможе. Це молоденька, правда, кроличок. Називається європейське срібло. Має таке цікаве забарвлення, але коли народжується, народжуються чисто чорні. Це отака шерсть. Це називається бургундська. Вони такі трошечки ніби агресивніші, вони не дуже спокійний кролик. Французький баран, спокійнішої породи немає. Вічно як не сплять, то їдять. Цей окрас називається рен. Минулорічна виставка, тут і самка, і самець, і плюс колекція. Самі дівчата теж з різної породи позаймали перші місця. З вигляду як миша, правда, як щур, воно неприємне. Але вона ніколи не з'їсть брудного, вона все мусить помити. Вони такі чистоплотні. 5 дівчаток, всі різні кольорові. Покажи мордашку. Красотулька, покажи. Хлопчик, до речі, ось цей от. Цей окрас називається стандарт. Тваринок по віку мусово робити прививки, паспорти виписати. Шкодники ужасні. Це дівчинка Мотря, це Карпо, у нас така дешева сім'я.
У нас на господарстві зараз приблизно десь 500 голів усіх. Це з птицею, з кроликами, з вівцями, з усім. На зиму, відповідно, їх більше, бо якраз такий період, що вони примножуються. У нас є 4 ще пса улюбленці. Зараз 10 котиків цього літа, бо ми кішечок стерилізували.
У нас нема такого графіка, щоб я отам 6 година підйом. Встаємо ми, я би сказав, пізно, тому що пізно лягаємо. Коли встаєш, ще навіть водички не попив, але це такий п'ятихвилинний обход всього господарства.
З донечкою допомагаємо, бо розумію, що важко на роботі цілий день, а потім приходить він до другої, до третьої години ночі ще біля тваринок. Годуємо, поїмо, бо літо зараз гаряче, кролів потрібно зо 3 рази поїти за день. Так само всім водичку підливати тваринкам. За мною пси, <laughs> коти, єноти. І решту вже, як його немає на місці, буває часом в від'їзді, то я вже мушу на телефоні, то я можу всіх погодувати.
Це альпійська порода, вони кругом мусять вилізти на дах, на доски, де тільки можна поскакати.
Отакі там сіренькі ходять, це романівська порода. А ці інші, як почалась війна, в мене є товариш, і він пішов з братом і з сином, пішли на війну. Я подзвонив, кажу, давай, де мої пасуться 10, там будуть пастися і твої 20. І я їх забрав.
Він ходить на роботу для того, щоб прогодувати всіх тварин. Ну, так доводиться. Планів дуже багато і все хочеться. У мене любов до квітів, але не все встигається.
Хотілося б створити якесь таке цікаве місце, куди би могли люди приїхати відпочивати і відпочивати поруч з тваринками. Тваринки дуже добре знімають стрес, в них є якась своя така аура, яка заспокоює. Зараз всім важко в такий період війни і, відповідно, так само і проблема з тваринками. Якби десь хтось хотів евакуювати і привезти кудись, прихистити свої тваринки, от, ми готові їх прийняти і надати їм якусь допомогу.